І всім привіт, дорогі друзі! І це tofficks. І сьогодні ми граємо в Tower Defense Simulator. Я чуть пограв, розвився, щоб не було так скучно. О, у мене є вже чотири юніти, в мене є триста п'ятдесят п'ять коїнів, і будемо ми збирати де inventory. Напевно, на Soldier. Він дуже класний, по ідеї, бо чотириста коштує, а триста п'ятдесят коштує зразу, нуль п'ятнадцять і один урон. Він дуже класний, це сто відсотків. Тут треба буде, напевно, його, тут його. У нього такий, а у цього такий. Ну, але чуть скін. І дорожче коштує. Так, тут два, а тут один. Ну, треба буде, потім будемо вибирати собі бойців. <clears throat> Фарма. Military Base. О, воно випускає оцих. О, Ace Pilot, це теж треба буде. Це буде Mortar. А, mortar не можна турет. Оце. Оце можна купити буде. Це що таке? Це і спавнить, і. А, це юніти, які спавняться, так? Команді... Commander. Теж стріляє. А, це нам деякі, щоб отримати сет, це треба пройти. Так, minigunner. О, він класний, напевно. Це о теж. Але це дуже дороге, дванадцять тисяч коштує. вісімдесят урон, це то дуже жорстко. Engineer. І Accelerate. Понятно. Ну, це все нове. І Necromancer тисяча п'ятсот доларів. Тому будемо до цього старатися дійти. Тут нема третю, шкода. Було би легше отримати певних юнітів. Тих, що за донат. І погнали. Тому що тут треба їх купувати. Було б ліпше, якби можна було вибивати і отримати дуже багато крутих юнітів, а потім їх вже продавати. Але не вийде. Получити юнітів, які за донат. Так. Так. М-м, треба вибрати якусь карту. Яку? Може вон цю, може цю. Давайте цю карту, напевно. Етурн. І погнали. Night Station Simplicity. Так, тепер ми Easy вибираємо. Це логічно, що Easy, тому що ми лише починаємо грати. Толку нуль. А, це не просто, що вони будуть, це скільки їх можна поставити. Оцих, то що в мене, можна поставити нескінченно, але. Так.
Так, так, так. Molten, Easy і Locket. Easy, easy. Я ж соку вже easy. Так, дочекатися треба. Напевно, ми поставимо он цього, напевно, десь он тут. Чи його он, он тут ставити? Напевно, десь он тут. О, прекрасно. Зразу прокачуємо. Прекрасно. Так, все, починається. Wave один. Ура! Так, прекрасно. Вон ці біжуть, шурують. Ну, в цього урон чотири якраз. Всіх має винести. За удар. Опа, зразу двох. Він сплешовий персонаж. Так, нормально. Quickly burst, bursts of damage. Не треба мені коментар. Балакати багато. Не мішай мені, не нервуй мене. Так, ще одне. Оп. Закинули. Гранатку. Так, нормально, нормально. Все збільшили. Так. Прекрасно. Зараз оцих пачка буде легко добиватися. Тут в мене емоджі ніяких нема. Так. А, це я просто ходив. А можна і побігати буде. Так. Треба буде скоро получити. А, цей прийшов був. Навіть не бачив його. Так, а оце вже проблемка, що в мене деякі проходять. Так, skip. Скоро вже можу прокачати на максимум. Так. Ай-яй-яй, цей той теж пройшов, але все одно не буде. Як-небудь. Вже ліпше оцих подобивати, ніж бігати за тими. Більше вони мені майже нічого не зносять. Так, оце є, все. Прокачав на такий солідний level. Тепер він з синіх ваншота і зелених.
Так, прекрасно. Тепер збираємо на апгрейд за шість тисяч дамага. Так, то все збільшиться, дуже буде діставати, по ідеї. Так, нормально, нормально. Поки що вбиваємо, справляємося зі всім. Ну, тут два пробігло, три може. Два пробігло, так, так. Ну, боса маємо вбити. У мене дванадцять урону в півтори секунди. Так, ліпше поки що не скіпати. Так, лиш боса треба починати вже бити. Так. Ну, швиденько зноситься, дивіться. Доволі нормально. Так, чекаємо, нам треба добити його і тоді, може, продовжимо. Тільки не кажи, що ти не справишся. Весело. Ліпше його поставити, оп-оп. Прокачати. Вон так. Все, він справиться. І продаємо. Так, у нас дві тисячі п'ятсот, а нам треба шість тисяч. Чекаємо, поки назбираємо. Так. Теж скіп. Вже три тисячі сімсот маємо. А нам треба чотири. О, скоро будуть ті зомбі, які будуть ховатися. А о, вони побігли. А у нас hide detection лише після он цієї прокачки почнеться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це біда. Біда, бідося. Та ні, я не збираюся програвати. Вон тако. Цей пістолетчик вже зразу получає те, що може бити тих, хто ховається. Прекрасно. Добили оце. Ну, не стоїть оцей із цим. Чого вони такі жирні? Почали перти. О, ці о, дуже ненависні мені. Вони нереальні просто.
Для мене це саме більша біда, бо зносиш половину хп, вони починають бігти. Як скажені. У самих них взагалі не так мало хп, щоб легенько проходити. Йо, тут великий у нього радіус. Так, ще один скіп, і ми нарешті прокачаємо Демомен на максимум. Демо чоловік. Так, апгрейдим. Все, нарешті. двадцять вісім е- демеджа в чотирнадцять радіуса і одна і дві секунди атака. Так, тепер мені потрібно когось поставити із цих прекрасних молодих людей. Так, і апгрейди на максимум. Так, спецопс. двадцять дамагів в три і шість секунди і двадцять вісім радіус. Поки що нормальний такий радіус. Не слабенький, не слабенький. Так, добивайте це вже некроманта. О, це прекрасно, але багато за нього дали. Це міні-бос, можна сказати. Так, давай. Мені треба, щоб було стало тридцять п'ять демеджа, два з половиною секунди і тридцять чотири радіус. Ну так вже дістає на всю карту, так? Так. Прекрасно просто. Вся карта в його радіусі. Так. Тепер он це. Опа. Все, я прокачав його на максимум. Тепер він дуже сильний. Так. Wave шістнадцять. Так, треба брати, що он цього поставити. Так, он тут. Он такого зроблю. Double Barrel Gun. Далі буде. Там новий бос пішов на дуже величезну кількість хп. Ліпше поки що скіпнути і старатися апгрейдити на юнітів. На максимум. Ого, оце ми почали його зносити. Це ще так-то ненормальна аж друга лінія оборони. Не слабенько, не слабенько. Так, а ну. Друга стадія, так?
Маємо бути менше, ніж п'ятсот хп, та? двадцять п'ять щита в нього. А, то він ще захищається в потрохи. Так, хайд... Бо... Хайден бос. У нього скільки? Ага, не сильно багато хп. Можна. Он... Е! Ні, все. Йой-йой-йой-йой-йой, чого так багато? Це в це продати, в ТМ. Не треба було ліпше скіпати. Лиш проблем стало більше. Коротше, апгрейдим. Так, його я за- заапгрейдив на максимум. Тепер він сильний чувак. Це хто? Це що це за електрики? Електрики швиденькі. Ну, так як їх током шандарахне, то, звісно, вони швиденькі. Шандарашить кожен день. О, мені лише три к лишилось, треба получити. Клас, клас. Коли я вже пройду цей режим? В нього хоч двадцять хп чи ні? Так, там хайд бос йде. Це мені не подобається. Бо в його ми. А ні, ми швиденько його вбиваємо. Ми тоді його не вбили лише через те, що там бос йшов. Той словінг. От і він йде. А, він вже не бос. Нема надпису боса. Все, він тепер не потріб. Але я б не сказав, що він не потріб, бо він дуже сильний, якщо він тепер просто юніт. Я в шоці. Чого тут так тяжко? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куда? Хайден бос? Куда? Куда лізеш? Чувак. Ти що, фонарів? До приділа пульс? Якщо чесно, то їх і реально толком не видно буває. Я вже боявся, що ми зараз програємо. Так.
Йой-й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 ой. Куда? Чувак, ти куди лізеш? Стань, зупинися. Тобі туди не треба. Навіщо тобі туди? Нащо? Ні, не треба тобі туди. Куди ти лізеш? Хлопче, тобі туди не треба. Так, давай, здихай. Все, ми програли. Та зразу купа босів поперло. Ну, і ми награли таке. Тепер ми виходимо. Так, це, це виключити. Цей стартер пак. Тепер он це, де воно? Soldier. Confirm. Equip. Замість кого? Замість скаута. Але ні, я щось не дуже хочу замість скаута. Давайте замість цього чувака. Equip. Equip. Все. Так. Тако. Тепер у мене є один юніт і погнали ще раз. Соло матч. І на easy. А скільки там хвиль в цьому easy? Я сам не знаю. Так. Теж би нормальна карта попалась. Так. Так, це Factory, це Lay-by, Night Station. Portland. Може оцього взяти? Ready. Lay-by. Зараз подивимося, що це за карта. Easy. Це тяжка карта. Так? Прекрасно. Просто прекрасно. Ненавиджу такі карти. І хто буде жалітися? Сам вибрав її.
Ти дебіл, та? Не будемо. Прекрасно. Супер класно. один, один і два і дванадцять. Ще пушка. Зем. Мерценарій. Жорстко, жорстко. Ну толку з тебе лиш нема. М, прекрасно. Нащо я його там поставив? Дурень. Вообще клас, нуль п'ятнадцять, один урона, зараз далі два буде. High detection. Так, тебе від тебе забрав. Все, що в тебе є. Тепер це во що зроблю. Прекрасно, все. Тепер підряд буду. А, по п'ять куль треба буде стріляти. В попідряд. Що там сталося? Нічого. тисяча п'ятсот збираємо. Так. Скіп. п'ятсот вісімдесят п'ять. Е. Куда? Не йдіть нікуди. Вам не можна йти далі. Прекрасна пушка. Я знову пропустив купу. Нічого, базу не знесуть. Головне його заапгрейдити поки що по максимуму. Так. Тепер у мене п'ять патронів зразу за раз. три урон. Ну і чуть більше радіус був. Але толку з того. Якщо я двох вбиваю, все. Толку ноль. Я так бачу. О, безкінечно час. Що сталося? Е, що так багато? Що, фонарили? Та ні, це вже сливна.
Це через те, що це за карта. Я вибрав таку погану. Треба брати з саму меншу зірку. Туди сама така, як кажеться, така при... приємна карта туди найкраща. Найприємніша туди. Так, он тако. Та ні, я боса не знесу. Це зразу логічно було. Все, слили. Так, лобі. Ну, але юніт класний. Якби я не затупив, було б все взагалі прекрасно. Чисто через те, що я затупив, дуже погано сталося. Ну і всім па-па, дорогі друзі. Це був tofficks. Всім па-па, па-па.